З початку року на пожежах, спричинених порушенням норм використання пічного опалення, на Житомирщині загинуло 14 людей. На початку цього опалювального сезону співробітники служби з надзвичайних ситуацій області почали проведення профілактичних рейдів по приватних домогосподарствах Житомирської області. Рятувальники акцентують увагу жителів на правилах безпечного використання пічного опалення та котлів на твердому паливі.
Потрібно не забувати чистити димар. Чистити димар потрібно не раз на рік.
Кожного місяця чистили.
Да, особливо коли почнете вже опалювальний сезон, кожного місяця.
Пані Віра до цього користувалась газовим опаленням, втім цьогоріч вирішила перестрахуватись і встановила твердопаливний котел. Жінка каже, як безпечно користуватись таким опаленням, знає, комин чистить щомісяця, так спокійніше.
Пенсія мала, а газ росте. Може, взагалі не будь. Ну так, для всякого пожарного случаю ми купили дрова. Ми димар чистили раніше, як у нас був газ, раз на місяць. Ну, а це теж, мабуть, раз на місяць будемо чистити.
Сергій Пилипович показує свій твердопаливний котел. Розповідає, димохід чистить два рази на місяць. Окрім того, щороку повністю розбирає його для ревізії.
Щоб не падав жар, підложується металева пластинка, і вона весь час лежить, поки котел горить. Один раз на рік я його розбираю і повністю роблю ревізію, там, утеплення тут забиваю. Там в мене азботкань, все заізольовано, заліплено глиною, там ніяких горючих матеріалів не касається до димохода.
З початку цього року на території області сталося більше тисячі пожеж у житлових будинках. 220 з них безпосередньо через порушення правил використання пічного опалення. Провідний інспектор районного управління ДСНС Костянтин Мельник каже, найбільшу небезпеку становлять займання горища та даху. Їх пізно помічають, а суха деревина менш ніж за годину вигорає повністю.
Сухий дерев'яний дах – це є як факел, спалахує, а додаткові пожежна навантага, яка знаходиться на даху, це ще як його керосин, який його швидше розпалює. Ще близько 20-30 хвилин вистачає, щоб пів даху вже повністю потрібно було міняти. Геть повністю. Тобто навіть якщо воно вже буде слегка обвуглене, воно вже втратило свої конструктивні елементи і тому воно не підлягає для подальшого використання.
Дмитро Поліщук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.